Вінницький торговельно-економічний фаховий коледж. Тут, як і в інших закладах профтехосвіти, заяви на вступ приймають з 1 липня. Подавати документи приїхала Єва Чумак з мамою Тетяною. Самі, розповідає, з Могилева-Подільського.
Зібрали документи, написали мотиваційний лист, якби налаштовані позитивно і сподіваємося, що все буде добре.
Заяви електронні. Для цього абітурієнту потрібно створити особистий кабінет. Зробити це допомагають в консультаційному центрі, який працює на базі коледжу. Подавати заяву прийшла і Марія Періна.
Я не розуміла, що там потрібно було номер якийсь вводити і ще щось, тому я не розібралася. Тому прийшла сюди, щоб мені допомогли, пояснили як.
Анна Бабій обрала спеціальність облік та оподаткування. Електронний кабінет, каже, створила сама. До навчального закладу принесла документи.
Заявку онлайн також подала, але зразу вирішила подавати і паперові документи, зразу залишаючи оригінали тут, тому що не планую подавати в інші навчальні заклади.
У цьому навчальному закладі проводять набір абітурієнтів на 8 спеціальностей. За 3 дні прийняли 149 заяв, розповіла секретарка приймальної комісії Ірина Кислинська. У порівнянні з минулими роками кількість абітурієнтів зменшилась.
Якщо подивитися, порівняємо, наприклад, навіть минулий рік, то на сьогоднішній день десь відсотків 15-20 менше. Багато дітей виїжджає, ви розумієте, ось тому така ситуація. Але нічого, приходять.
У вишах заяви на вступ від абітурієнтів почнуть приймати, як і минулоріч, з 19 липня. Поки ж вступники створюють особисті електронні кабінети. Щодня до консультаційного центру, який працює на базі педагогічного вишу, приходить до 30 людей, говорить консультант Ліана Козій.
Ми покроково допомагаємо створити кабінет. Якщо є якісь помилки, ми допомагаємо писати листи на того, щоб їх усунули.
Марина Попик каже, обрала спеціальність академічний спів. Електронний кабінет створила сама. До консультаційного центру прийшла, аби переконатися, що все зробила правильно.
Створила, але просто є деякі питання, та й вирішила, щоб бути спокійною, прийти і точно все підтвердити.
А Олександра Грановська обрала Львівський навчальний заклад. До педагогічного вишу прийшла разом з батьками, аби зареєструвати пільгу, каже. Її батько – ветеран російсько-української війни.
Ми реєструємо пільгу, так, батько в нас інвалід війни. Треба у вищому навчальному закладі, але так як вона у Львові буде вступати, ну, у Львів вона не поїде, тому можна звернутися до будь-якого навчального закладу і зареєструвати пільгу.
Зручно, Краще, ніж реєструватися вдома. Тут пояснили все і допомогли якраз зареєструватися.
Терміни цьогорічної вступної кампанії скоротили, говорить секретар приймальної комісії педуніверситету Віктор Рогач.
В минулому році вступна кампанія тривала по 31 жовтня, ще раніше по 30 листопада. В цьому році вступна кампанія закінчиться 20 жовтня. Тобто електронні кабінети вступників і реєстрація на електронні кабінети працює з 1 липня і по 20 жовтня. Власне, подача електронних заяв розпочнеться з 19 липня, з 9 години і буде тривати до 1 серпня до 18 години на бакалаврат. Вступ на магістратуру дещо зміщений в порівнянні з бакалавратом. Подача електронних заяв розпочнеться з 8 серпня.
Абітурієнти вступають за результатами національного мультипредметного тесту, говорить Віктор Рогач. Серед найпопулярніших спеціальностей – психологія, журналістика, філологія. Є спеціальності з особливою підтримкою, зокрема фізико-математична.
Держава також підтримує ці спеціальності, наприклад, для того, щоб вступити на них, то і певні преференції даються, і бал нижчий для того, щоб бути зарахованим, і переведення на ці місця відбувається з певними пільгами. Також стипендія вища.
З початку повномасштабного вторгнення РФ кількість абітурієнтів зменшилась на чверть, каже Віктор Рогач.
У минулому році в нас було невелике зменшення порівняно з позаминулим 12%. Ну, цього року поки що ми нічого сказати не можемо, але в цілому мені здається, що буде вступників десь дещо менше, на відсотків 20-25.
Консультаційні центри у вінницьких вишах працюють щодня з 9 до 17 години. Загалом вступна кампанія 2025 триватиме до 20 жовтня. Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.